Наскільки ж важко було проводити ці змагання в умовах воєнного стану, і наскільки ж вони залишили багато неймовірних емоцій. І ось фініш.
Цей чемпіонат показав, що з кожним роком рівень команд нівелюється, тобто важко назвати фаворитів, важко назвати аутсайдерів. Але ми до того і йдемо, щоб показати, що Ужгородська футзальна ліга, хоч вона сама молодша в Україні, але вона набуває з кожним роком своїх специфічних якостей і показуємо, що ми не будемо пасти задніх, а будемо тільки прогресувати.
Керівництво Асоціації футболу Ужгорода та Ужгородської футзальної ліги відзначило кращих із кращих у справді яскравому чемпіонаті. Серед тріумфаторів – тренери, гравці, команди. Зокрема, чемпіонами стали у другій лізі Кротон, у першій Астра Октава, у вищій Вікінг і в суперлізі Медея. Шлях до золотих медалей у кожного був свій.
В суперлізі сенсацією стала Медея, оскільки вони після першого кола йшли на четвертому-п'ятому місці, а потім зробили такий спурт в другому колі, вигравши сім підряд матчів, таким чином і стали вони чемпіонами. На другому місці «Трактор», самобутня, дуже прекрасна команда, і на третьому місці «Кристал».
Не менш непередбачувано визначилися призери в інших лігах.
Що стосується вищої ліги, то сьогодні вирішувалася доля срібних та бронзових нагород. І не винятком став матч між «Вікінгом» та «Радванкою». Дуже цікава гра, і вилучення, і попередження. Ну, це футбол, це футзал точніше. І тут до кожної останньої хвилини йде запекла боротьба. В першій лізі також вчора відбувся такий поєдинок, де вирішувалася доля переможця, оскільки команда «Астра Октава», яка програвала по ходу матча нуль чотири, зробила такий фінішний спурт, вигравши сім чотири, і таким чином стала чемпіоном першої ліги.
Задоволеними були володарі й інших комплектів нагород.
Задача була спочатку попасти в трійку, ми це зробили. Команда нова, е, перший раз на турнірі, тому, в принципі, задачу виконали. Я знаю, задоволені всі. Я думаю, що майбутній рік, в наступному році так само будемо приймати участь в цьому турнірі. Зараз готуємось до великого футболу, вже на велике поле, тому думаю, що все буде окей.
Інші дебютанти ліги також продемонстрували високі результати.
По-перше, ми вийшли з другої ліги в першу. У нас дуже багато молодих хлопців, які вчаться тільки на першому курсі. Четверте місце, думаю, що непоганий результат для нас, як для першого року. І будемо готуватися далі, і на другий сезон, я думаю, що ми виступимо краще.
Вручення нагород, фото на згадку, спогади найяскравіших моментів. У Ф Л не прощається, вона тільки каже до наступного сезону.